Яка французька страва насправді є австрійською? До чого тут турецьке військо та коли вперше приготували найвідомішу випічку у світі? Якщо ви запитаєте у знайомих, з якою країною вони асоціюють круасани, відповідь буде одна – це Франція. Але, на жаль, така думка є хибною. В перекладі з французької круасан – це півмісяць, але булочка у формі півмісяця з'явилася в 17 столітті не у Франції, а в Австрії. Перший круасан випекли у Відні в 1683 році на особливу подію. Це була перемога над турецьким військом. За легендою, віденські пекарі працювали вночі та почули, як турки готують підкопи під міські стіни. Пекарі попередили сторожів, а турецьке військо було викрите та втекло. Щоб відсвяткувати цю подію, кондитер Петер Вандлер випік булочки у формі ісламського півмісяця. У Франції ж історія круасанів розпочалася на перетині 18-19 століття. Існує дві версії походження. Згідно з першою, відомі булочки до Парижу привезла молода дружина короля Людовика XVI Марія Антуанета, адже вона була австрійкою. Друга історія стверджує, що круасани з'явилися у Франції аж у 1839-му, коли у Парижі відкрилася кондитерська буланжері Вінуа, власником якої був австрієць Август Цанк. Уже у 20-ті роки ХХ століття паризькі пекарі навчилися випікати рогалики з дріжджового листкового тіста з додаванням вершкового масла. Цю технологію використовують і зараз, а круасани згодом стали символом та візитівкою Франції. Підписуйтеся на канал та пишіть, яка історія походження страви сподобалась вам найбільше та де куштували найкращий круасан ви.